Так, для того, щоб вирівняти таку стіну криву, потрібно, звичайно, виставити маяки. Для цього нам потрібно буде рулетка, рівень, правило і ліска. Що за чим я, значить, буду робити? Спочатку нам потрібно визначити отако на глаз найбільш виступаюче місце. На камеру, можливо, і не видно, але я його вже бачу. В моєму випадку, в моєму випадку оцей кут найбільше виступає. Отже, він буде орієнтиром. Зараз потрібно, зараз я покажу. І ще орієнтуватись потрібно на такий момент, на вже встановлені маяки. Ось для чого потрібна рулетка. Дивимося, скільки тут. дванадцять, дванадцять сантиметрів виступає цоколь. Отже, нам треба, коли стане отакий маячок, щоб він також був дванадцять. Але ми бачимо, що це буде забагато, так? Ну, хай буде, наприклад, п'ятнадцять. Виходить на три сантиметри. Але оскільки це ззаді, ця стінка, то нічого страшного, ніхто цього й не замітить. Тих три сантиметри. Тому що якщо зробити дванадцять, то вже буде товщина якась неймовірна. Ну, зараз будуть виставлені маячки, воно буде видніше. Отже, з самої випуклої точки я переніс на цоколь розмір і поставив відміточку олівцем. Потім забив там дрючок і також з цієї сторони і відміряв ліскою. І відміряв ліскою. Ось вона натягнута. Це з урахуванням уже маячків. З товщиною маячка мається на увазі. Тепер збоку. Отакий в мене є. В даному випадку це налічник. Отаким чином я його, орієнтуючись на цю ліску, і виставлю вже його по рівню з цього боку стіни. І відповідно так само з тієї сторони. Зараз покажу вже, що виходить.
Ця рейка вже зафіксована. Потім сантиметрів десять від низу, посередині і зверху натягнуті ліски. І вже орієнтовно цих лісок набрана кількість маяків. Тут при встановленні їх виявився один нюанс, з яким зараз з вами поділюся. Для того, щоб надійно зафіксувати такий маячок, потрібно не намагатися фіксувати його відразу, а накидати такі ляпки повздовж. А фіксувати для початку потрібно через деякий час повернутися до нього і фіксувати на центральний, на нижній і на верхній. А оці місця, коли вже схватяться центральний, верхній і нижній, правилом орієнтуватись на правило і дотягувати ці проміжні. І тоді результат буде доволі непоганий. Мені зараз залишається два. І зараз я покажу, як я це роблю. Ось про що я казав. Спочатку прокидав такі контактні ляпушки поверху. Одну, другу, третю, ось. Ну і так весь ряд поверху. І не намагався його відразу, його відразу там формувати, да? А зараз, коли вже це трошечки схватилося, я спробую, так, використовуючи такий маленький е, шпательок, це мені дуже зручно таким. Отако зараз буду додавати туди. І отако. Можна сказати, що вже сформ... трохи тако під кутом. А це можна вважати, що вже тут готово. І переходжу до інших. Тут невеличкий зазор, так само потрошечку, потрошечку отако підтягую.
На дворі трохи дощ, і це трошечки, трошечки заважає. Не так швидко він схвачується. Ну, а такий процес. Наступним кроком вже буде штукатурка. Зустрінемось.